Ну що ж, друзі, знайшов ось такого білого гриба. Спершу не хотів знімати, поки що, думаю, роздивлюся, але зараз уже дивіться. Такі два гриби, ось тут дивіться. Ще один такий. Далі йдемо. Другий. Ось такий. Це ще не все, там далі є ще. Давайте будемо зривати. Ось так. Оце красота. Ну, але між корінням, не між корінням, а між такими гілками березовими, що попадали вже. Ось теж дуже гарний. Зараз їх буду, напевно, заодно і відчищати, щоб чистесенькі додому приніс. Тут, тут їх скільки, зараз подивлюся. Ну, одного, двох, двох бачу стовідсотково. Ось такий ще один красунчик. Ну, звичайний такий, трошки пожовк уже. І ще один такий. Ось. Такий знизу. Так, несемо туди до вже тих наших грибочків. Дивіться, я тільки-тільки починаю підніматися, але це на тому самому місці, де я тоді спускався минулого разу, де було багато грибів. Тому йду тут дивитися по цих ожинах. Напевно, думаю, що буде ще раз. Так попалося зразу мені стільки грибів. Ну, думаю, похід сьогодні буде вдалий. Бо щось мені так сигналізує ліс, що гриби є. Хоча я сьогодні намилився в одне дуже цікаве містечко, але не хочу наперед вас радувати, тому що не знаю, чи встигну туди дійти. Якщо так гриби сюди будуть кидатися, то я наберу тут, напевно, швиденько і піду додому. Ну, але то побачимо. Ось дивіться, бачу ще одного білого гриба. Два, три, чотири, п'ять! Друзі! П'ять! Дивіться! То-то фантастика! Та ну ви що? П'ять грибів. На ваших очах таке сталося. Шість! Шість! Дивіться, шостий. Ну, якщо я ще тут зараз пошукаю, то... О, наберу, наберу, відчуваю, що сьогодні наберу, друзі. Ну, фоточку мушу зробити, потім будемо зривати. Так, друзяки, поки робив фоточку, дивіться, знайшов ще одного тут під листом. І там вище ще один гриб, ось там білий, бачите, далі до нього підійдемо. А там іще ось червоноголовий один. Ну це просто я не знаю. Дивіться, дивіться, а ні, ні, ні. Мені вже привижаються. <laughs> Давайте будемо зривати цю всю неперевершену красоту, тому що їх тут бляха-муха. Скільки багато. То та, то мені пощастило. Давненько не попадав на такі грибочки, щоб так зразу стільки набрати.
То є воно. Ну, це я і чекав, друзі. Це я і чекав весь час, тому що люди розказують, що несуть якісь фантастичні кілограми грибів. А я лише собі думаю, та як так? Та я вроді теж грибар непоганий. О, бачу ще одного білого гриба. Та я так собі думаю, та я непоганий, блін, грибар. Знаю і місця грибні. А назбирати не можу більше, ніж десять кілограм. Ну, але десять кілограм то теж непогано. Якщо вже більше п'ятнадцяти, то вже важко і нести їх, ці гриби. Ну, але якщо б знайшов стільки, то, звичайно, я б якось впорався. Ну, цей такий не дуже важливий, але нічого. Ось тільки на одному місці, друзі, на одному місці. Ви ж подивіться, це нам пощастило. Оце, да. Ну, йду дивитися, тому що тут може бути ще, ще того красноголового. Не знаю, що з ним робити, напевно, заберу. Хоча не думаю, що він мені сильно один пригодиться, але може буде ще. Ось такі справи, друзі, лайки за такі гриби, тому що сам отримую багато емоцій, навіть не знаю, як вам сподобається, не подобається, пишіть коменти. Якщо вас... О, дивіться. А ні, нема. Ось так, друзі, такі справи, такі білі грибочки, йду дивитися далі. Друзі, сьогодні емоції зашкалюють, тому що, дивіться, знов їх п'ять штук побачив. п'ять штук. Ось такий один. Ставимо. Ну, цей не, не дуже хороший. Не дуже в нього симпатичний низ. Ось такий другий. Теж такий, вони перестаріли. Їх не знайшли і вони трошечки перестаріли. Так, беремо третього. Це всі погані. Друзі, ці гриби всі погані. Ну, будемо розрізати, дивитися, але вони мені щось не дуже подобаються. Так, цей, ну цей трошки-трошки ліпший. І ще один тут. Ну що, зараз переберемо. Подивимося, там бачу, ще здається один. Чи що то є там? А то ні. То не білий. Ну що? Ай, шкода, шкода, що з ними мені робити? Ну, зараз порозрізаю, буду дивитися.
Ох, як щось буде цікаве, буду показувати. А поки що ось такі п'ять грибів. Підібрав ще два такі гриба і зараз знову мені попадаються ось такі три велетні. Блін, на день швидше б їх, звичайно, було знайти, тому що гриби досить таки вже старі. Але я вирішив зробити так, наступним чином. Взяти їх, ті, звичайно, котрі ще більш-менш кудись годяться, і зовсім в іншу сумку поставити. І якщо наберу багато молоденьких, то ті просто залишу. Тому що іншого варіанта, друзі, я не бачу. Ну, але такі гриби нести аж звідси теж неохота. Тому швидше за все я їх брати, можливо, і не буду. Ну, там подивимося. О, дивіться. Ось за такими грибочками я прийшов. За такими молоденькими. А ті старагуни набрав, ну, склав я їх зовсім в інший пакет. Тому що мені шкода їх викидати, вони білосніжно чисті. Ну, тільки що знизу трошечки погануваті. Ось там бачу панського біляка, його брати не буду. М-м, вони знизу трошечки погануваті, але на другий сорт сушених грибів вони підуть чудово. Ось такі справи. Здається, мені ще хтось тут ходить, іду подивлюся, чи є в нього гриби. Так, ще один гарний, молоденький. Ось такий. Ну, бачите, тут в цих ожинах гриби ростуть чомусь такі тоненька ніжка, розкрита шапочка. Нема таких тулубанчиків, як у буковому лісі. У буковому лісі це, звичайно, тулубанчики гарні. А тут так, таких нема. Ну нічого, гриб то є гриб, білий лише є білий, але коли ще він такий гарненький, то радує око. Ось дивіться, бачу ще одного гриба білого, теж непоганий. Ну, сьогодні гриби всі гарненько я відчищую. Зараз вам покажу, як ото в мене все акуратно складено, чистенько. Ось такі два грибки знову у мене. Тому що минулого разу я мав великі проблеми з тим, щоб їх відчистити. Тому що було теж мокро, як і сьогодні. Гриби вимазались. І то було прям випробування їх всіх відчистити. Багато хто питає в коментарях, чого не відчищую. Ось сьогодні чищу.
Такі справи. Шукаю далі, по грибочок, по два ось так знаходжу. Не кожен знімаю, тому що потім двадцятихвилинне відео нікому не цікаво дивитися. Коли там по один грибочок знаходжу. Ну, тому знімаю рідше, але саме цікаве. Знайшов цих двох молоденьких, неподалік від них ще один непоганий гриб. І думаю, варто вам його показати. Тому що ось який. Ще це, що я казав, що старі, старі, а ось тут уже непоганий цей попався. Такий грибочок. Знову у мене, як бачите, три. Ох, і набрав я вже їх. Ось так збирати то одна казка. З тих цих трьох донести, ой, які в мене руки грязні від цього. Ой, від цього всього бруду. Не встиг ті донести і дивіться, ото є красень. Шапочка зверху виглядає дуже гарно. Ну і знизу чудово. Ось такий білий гриб. Красота, друзі, щас будемо їх чистити. Не маю змоги вам відзняти, як чищу, тому що штатив залишив вдома. І не знаю тепер телефон навіть де поставити, щоб ви бачили, як чищу. Ну там ні на що дивитися. Покажу вам уже гарні чистенькі грибочки. Так, дивіться, що то я вже набрав. Ось як гарно почистив їх всіх. Ось такі красотульчики. Ну і ці старигани я взяв. Ось. Ну, це другосортні будуть у мене. Ось такі справи. А цю красоту ось так. Просто обожнюю таку грибалку. Ось як знайшов гриба білого. Так прям його і не розривав нічого, ось так він і був. І зараз я його зірву, але думаю, що шапочка буде мега брудна. Чисто мега. О, це прийдеться мені чистити. Ха. Ну нічого. Гриб хороший. Так. Непоганий, великий. Тому будемо його очищувати. А це в нас що, друзі? Це молодесенький, здається, білий грибок. Так. Так, то є тулубанчик. Два штуки. Два штуки. І це вже, бачите, ми, я прийшов у буковий ліс, і тут зразу такі тулубанчики більш. Ну там ще бачу, о, слимак. Слимак. Ну кинь гриба. Дивіться, як вцепився мені в гриба. М? Негідник.
Ось так, а тут що у нас буде? Також, також білий гриб, дивіться також як росте. Вниз, ха, долу горою. Ось такий ще один білий грибочок. Так, тут каменюка. Ну, дивлюся. Звичайно, я думаю, що тут, якщо б пройшовся по цих букових зарослях, то я б набрав. Але все-таки я туди піду, напевно, що на зворотньому шляху, тому що зараз там дуже мокро. Я не хочу весь намочитися, тому що планую ще трошки походити, позбирати. І намокнути мені ніяк не хочеться. Так. Дуже такі сильні зарослі. Я там так і не дуже бачу, що там є, що нема. Не буду тут зупинятися. Краще піду по наміченому шляху. Ось так. А, сказав, не буду лізти в кущі. Ха, а мушу, мушу лізти, тому що ось там, дивіться, аж його видивив. Велетень, звичайно. Ну, то є красунчик. Я вже здалеку бачу, що то є гриб великан. Ото да. Там теж щось, дивіться, що то. То ні, то не, не добрий, того я брати не буду. О, та ви подивіться, що то за гриб. Та то велетень. Капець. Ну цього сфоткати мушу. Подивіться на цілу ладонь. Ще й більший. Та то пушка. Добре, фоткаю. Ну це удача, удача. Напевно, пів кілограмчика в ньому буде. Ну, але це мусимо зараз зірвати і зважимо. Хоч на око в руках. О-о-о-о! Це воно! Це воно, друзі, подивіться на цього велетня здоровезного. Ну, пів кіло в ньому має бути точно. От то є гриб. То є гриби Карпат. Ну що ж, не хочеться мені, не хочеться абсолютно по цьому лазити. Але бачу, напевно, ще одного там гриба. Блін, ну не буду знімати, долізу, а пак буду вам показувати його, якщо то не листочки. Все-таки не листочок то був, а білий гриб. Здалека я його побачив. Тулубанчик, красунчик такий. Ото є справжній. О, то є справжній тулубанчик.
Ну, це красота. Оце букові. Це якраз і є букові гриби. Ну, в мене виходу, напевно. Треба йти тут дивитися. Але піду за грибами, бо я їх далеко залишив. Іду сюди поближче, їх принесу і буду пролізати туди в ті чагарники збирати. Можливо, тут навіть стільки наберу, що не буду більше нікуди і йти. Так, ці знайшов. Зараз вам покажу ще одного велетня. Дивіться, там сховався, бачите? Ну, навіть гриби почали з'являтися там, де їх не чекаєш. Тут зазвичай гриби зовсім рідко-рідко. Але тепер є. Ось такий, то я не беру. То муховик. Ось такий білий гриб. Красота. Ну, цей хороший, бачите? Цей хороший. Добре, біжу я за своїми грибами, тому що порозкидував усього по всіх місцях. Біжу, забираю ті пакети, вкладаю гриби, йду туди в той молодняк дивитися, бо там має бути їх страшне багато. Що ж, перейшов у великий ліс, дивіться, знайшов такого молоденького, не знімав. Бо один, думаю, він так іще був, мені показався маленький, тому що був сильно в землі, а зараз уже знайшов два красних таких гриба. Два таких шикарних гриба. Думаю, вам покажу. Ось один такий, поставимо поки коло цього. І один іще вище. Ну, це красені букові. Це такі тулубаті грибочки. Суперські. Ну, поки не бачу поблизу. Ось такий ліс. Ось красота. Поки більше не бачу. Здавалося б, що їх тут видивити не проблема, але ходиш, ходиш, потім повертаєшся і знаходиш. Ха. Ось такі справи. Йду чистити і забираю. Знайшов ще одного молоденького білого гриба. Не знімав, тож теж знайшов три гриби, але не знімав. Ось два такі і там один трошки нижче, такий самий, як ці два. А зараз ось такого знайшов тулубанчика. Зараз його почищу. Ось такий ножик, хто не бачив, у мене є грибний. Дуже ним зручно чистити. До цього я ним рідко чистив, але саме такі ось бочечки просто ідеально відчищає, гарно так. Якраз по кореню так лягає і так гарно чистить. Ну, лівою рукою не можу. Ось так. Ось так. Ну, відчищую, забираю, йду дивитися далі. Дивіться, ось це тут набрав уже стільки. І дивіться, тут у мене стояли гриби. Я не побачив цю ножку. Подивіться. Він тут сховався який. Ось як його з'їли слимаки.
Ось місце, де ріс, але щось він не тримався зовсім, можливо, його або я, або хтось інший зацепив ногою. Ось такий білий грибок. Суперський. Забираю, йду дивитися далі. Ну, ідуть, ідуть гриби сьогодні гарно. Так. Здалеку помітив білого грибочка. Ой, молоденький стоїть. Ось такий там. Бачите, як ховається. Так, поставимо ці грибочки і зірвемо цього красунчика. Ось він. О, цього ж слимаки ще не достали, тому що цей в хорошому стані, в ідеальному. Ось такий білий грибочок. Суперський. Ну що, ходжу тут, дивлюся, особливо не хочеться ці зарослі залізати і не залізаю. Дивіться, купка листя. Можливо, тут щось є, а ні, це вже якось розгорнув. Особливо не залізаю, так дивлюся по краях. Все десь по грибочку знайду. Не хочу мочитися, тому що грибів вдосталь. Навіщо воно мені здалося так лазити по таких чагарниках. Ось так збираю помаленьку ось такі гарні білі грибочки. Дивіться, які грибочки мені попадаються. Уже пішов дощик. Ось тут два, здається. Так, там два. І зараз подивимося, що там ще збоку, то я майже теж гриб. Дощик пішов. Уже некомфортно збирати. Уже і дощовик я брав, але трошки зупинився дощик і я знов його скинув. Це в нас що? Це в нас білий чи ні? Ні, це у нас моховики. Ось такі, але брати я їх не беру. Е-е, дощик іде. Я, напевно, буду потроху закінчувати цей фантастичний похід. Але вже по дорозі як іду, ось дивіться, скільки моховиків. Як іду, так і збираю. Ну, потроху ще десь вдивляюся. Не йду просто резечко додому, а ще дивлюся по цих ожинах. Та приємно було б шістдесяток знайти. Ось такі справи. Якщо щось зміниться, буду показувати. Так, я вже в дощовику, тому що дощ продовжує падати. Ось там мої речі. І дивіться, тут стою, стою, думаю, коби вже дощ перейшов. І тут бачу, що білий гриб біля такої лісової дороги стоїть. Ось такий. Ну, Якщо б не дощ, то напевно його б і не знайшов. А то вибрав іще місце там, де попався саме грибок такий. Ну, іду в дощовику, тут походжу, бачите, тут мені дозволяє це зробити. Немає таких гілок, що будуть чіпляти мене. І поки дощик падає, я тут на рівнім цім участку трохи подивлюсь. Дощик лиє, ось дорога, я тут попри дороги ходжу. І ось такі білі грибочки красиві знаходжу. Ну, дощик не перестає. Йти, звичайно, я не хочу поки що геть, тому що е, це буде мені дуже-дуже некомфортно йти в такому дощі. Я хочу, щоб він трошечки хоча б зупинився і вже тоді буду відправлятися додому. А поки що десять-п'ятнадцять хвилин тут так походжу. Якщо не перестане, то вже буду мусити йти, а так трошечки ще чекаю. Так, почав я спускатися, бо дощ не перестає падати. Це вже третього я знайшов на спуску. Не показую, тому що багато вже матеріалу. І так потім буде нецікаво дивитися. Як буде дуже довгий, одноманітний ролик. А так, по один грибочок вам показую. Ось як дощик падає. І спускаюся далі, далі. Ось там дорога. Ось тут за березою, тим канавою я спускався і побачив його. Ось такі справи. Дивіться, який туман стоїть. Ну, це на гриби, на гриби такі тумани. Зробив собі ось таке по типу коромисло. І ось так несу гриби, два пакети в мене майже повні. Потім вдома розкладу і вам покажу, скільки тих грибів набрав. Ну, я думаю, кілограм десь буде, напевно, дванадцять. Ну, десять, сто відсотків, та ну десять. десять було минулого разу там. А зараз у мене більше набагато. Ось так. Думаю, кілограм дванадцять точно буде. Ну, подивимося. Завершую похід, потім ще прикладу подивитися вам, скільки грибів.